І крім них, так сталося, на цьому тижні було річниця ще в одної сім'ї, яка є з нами сьогодні. Андрій, Люда, будь ласка, виходьте сюди. Ми, як церква, хочемо вас привітати. Це вам книжечки такі.
Вау! Супер! Ти і я назавжди.
Це вам це, це солодощі. І ще зараз буде один важливий, е, важливий елемент ще буде.
Супер!
Ми чекаємо його, барабани можна.
Вау! Аж самому хочеться взяти. Дякую, дякую.
Ми вас вітаємо, дорогі наші е, як це, ювіляри, правда, ювілей.
Дякую, дякую.
Вам чотирнадцять років.
Так, нам тільки підлітковий вік.
Вам
Молодь.
двадцять два.
Це вже молодь.
Клас. Такі, такі чудові сім'ї. І ми хочемо сьогодні від церкви дійсно порадіти разом з вами, підбадьорити вас, подякувати Богу за вас, за те, що Він провів вас цей шлях. І <clears throat> дійсно ви разом, як, як сім'ї, можете бути в Його царстві, служити Його царству, примножити Його царство. Це велика цінність для Нього. Пам'ятайте, що <clears throat> Він приготував для вас щось особливе. Шукайте Його волі в своїх сім'ях, дійсно будьте чутливими до Нього, і нехай ваше подружнє життя продовжує цвісти. Незалежно від часу, незалежно від кількості років, хай Бог продовжує благословляти вас. Давайте, церква, помолимося. Хто бажає помолитися, я закінчу. Господь і Бог, ми дякуємо Тобі за цей чудовий день, Господь, за те, що ми можемо дійсно разом з сім'ї, сім'ями Мельничук і Чавус дійсно радіти, що Ти е, дав їм ці роки, Господь. Дійсно рахувати ці роки, і не просто роки, але рахувати благословіння, які Ти даруєш, Господь. Ми дякуємо за те, що Ти проводив, Господь, через всі випробування і виклики, про які ми знаємо і про які навіть не здогадуємося, Господь, але вони знають про все це, Господь, і Ти нагадай їм, Господи, нагадай про свою доброту, Господи, в цей день, нагадай про свою милість, нагадай про свою любов, Господь, огорни їх міцно, Господь, зміцни їх ще більше, Господь, в любові один до одного і до Тебе, Господь. Продовжуй залишатися їхнім головою сім'ї, Господь, щоб дійсно продовжувати вести їх, Господи, бути тим, хто поєднує їх, бути тим, хто дійсно скріпляє ці союзи, Господь. І нехай, Господь, Твоя благодать, вона ще більше і більше примножується. Ми дякуємо Тобі за них і благословляємо їх в Твоє ім'я, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте ще раз привітаємо їх.
Амінь. Дякую.